Нігтики, які я вам зараз покажу, це просто любов. Будемо нарощувати викладний френч на верхні форми. Мені дуже подобається викладний френч, я просто від нього кайфую. Вибрали ми ось такий рожевий колір, зробили дуже плавний перехід від яскраво рожевого до дуже ніжного. Зняли наші форми і подивіться, як гарно все вийшло. Відпечатка вийшла просто ідеальною, ніде немає ніяких ні затьоків, нічого, під кутикулою все чистенько. Лишилося підпиляти довжину та бокові паралелі.
Чи любов це любов, чи любов, розкажи про свої почуття.
І ось наші нігтики вже готові, вони просто кайфушні, від них неможливо відірвати очей.
Чи любов це любов, чи любов, чи любов,
Як вам такий варіант кольору френча? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробили би собі такі?
чи любов.